Привіт! Мене звати Євгенія Картушова, і ти на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як формуються наші думки, про їхні рівні і про те, як формується взагалі наш світогляд, що таке автоматичні думки і що таке наші глибинні переконання. Отже, перше, на чому би я хотіла заакцентувати увагу, на тому, що всі ми маємо свої глибинні переконання. Що таке глибинні переконання? Це те, що формує наш світогляд. Це те, як ми ставимося до себе, як ми ставимося до світу і як ми взаємодіємо. Наприклад, глибинне переконання може бути хорошими чи поганими. Приклад хорошого такого переконання – це те, що світ хороший, світ мені допомагає, в світі все стається якнайкраще для мене. Приклад поганого переконання – це те, що світ – це є загроза. Все, що мене оточує, це несе загрозу. Також приклад поганого переконання – я поганий або я погана. Формуються наші глибинні переконання, я розповідала вже, в принципі, і в першому відео, і трохи в другому відео, тому перегляньте, будь ласка, цю інформацію. Але, щоб знати точно і нагадати собі, зверніть увагу на те, як говорять ваші батьки, якими тезами, якими такими словами, які без підтвердження є істиною, так би мовити. Істина – це те, що точно вони впевнені в цьому. Наприклад, хто не працює, той не їсть. Так? Тобто це таке, можна сказати, глибинне переконання, яке вказує на те, що для того, щоб щось мати, треба працювати. Або, наприклад, там, де народився, там і пригодився. Звісно, ці глибинні переконання в нас від батьків і від нашого оточення. І на цих глибинних переконаннях формується другий рівень наших думок. Це є наші поведінкові переконання або поведінкові правила, правила поведінки. Отже, правила поведінки – це те, що в нашому розумінні формує нашу поведінку і те, як ми поводимося. Звісно, це є в кожного особисте, але правила поведінки формуються якраз з глибинних переконань. Якщо ваше глибинне переконання, наприклад, є «я поганий», тоді правилом поведінки може бути уникаюча поведінка, захистити себе від оточуючої думки. Наприклад, уникати бесіди з кимось, або не попадати в ситуації, де може підтвердитися думка, що я поганий, робити все ідеально, так, щоб довести всім, що я не є поганий чи погана. Отже, це таке якби правило, яке формує нашу з вами поведінку. І третій рівень наших думок – це є автоматичні думки. Це те, що в нашому розумі дуже швидко проходить. І ми навіть не встигаємо їх помітити. Помічаємо ми вже емоції, які виникають через цю автоматичну думку. Тобто спочатку йде глибинне переконання, далі йде правила життя, і третє – це є автоматичні думки, які виникають у нашій голові настільки швидко, що ми їх не помічаємо, але ми можемо їх помітити через те, як ми почуваємося, і через те, що ми робимо, через наші дії, через те, як ми реагуємо на світ. Звичайно, автоматичні думки, вони на те й автоматичні, щоб ми їх, скажімо, не могли помітити одразу, але це те, з чим ми можемо працювати найлегше, те, з чого ми можемо змінювати наш світогляд. Я в наступному відео розповім, як це робити. Є прості правила і прості приклади, як ви можете зробити це самостійно вдома.